83 бойові зіткнення відбулося на фронті від початку цієї доби. Про це повідомили у Генштабі. Найгарячіше нині на Покровському напрямку. Там окупанти не зменшують тиску. 27 разів ворог намагався атакувати наші позиції поблизу Воздвиженки, Прогресу та Новоолександрівки. На Лиманському напрямку росіяни намагалися покращити своє тактичне положення 9 разів. Бої точилися у районах сіл Макіївка та Невське. Напружена ситуація на Краматорському напрямку. Там відбулися боєзіткнення біля Часового Яру і Васюківки. Що стосується Харківщини, то там без особливих змін окупанти безуспішно 11 разів атакували поблизу Глибокого та Вовчанська. Також ворог активно використовував авіацію.
Володимир НАЗАРЕНКО, позивний «Сонечко», начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан НГУ, з нами на прямому зв'язку. Добрий вечір, дякую, що знайшли час, що в цій порі з нами.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого ефіру.
Про оперативну ситуацію ми обов'язково поговоримо, але перед цим давайте згадаємо про небайдужість нас з вами, про необхідність підтримувати військо, ну бо, властиво, військо підтримує нас і дає можливість перебувати українцям в мирних містах. Збір. Вже зараз з'явився код на екрані, так само реквізити знизу екрану. Ми, очевидно, знаємо, про що йдеться, про який збір, але якщо ви про це розкажете, це, очевидно, буде краще. Ну то з цього почнімо, прошу.
Дуже вам велика подяка, що анонсуєте цей збір. Також дякую кожному українцю, хто так чи інакше допомагає, долучається до спільної справи усього українського народу, усієї української нації, обороноздатності. Ми чітко розуміємо, що воюємо з супротивником, який набагато більший, потужніший, багатший, ресурсніший. І в цих умовах кожна вільна гривня, всі вільні кошти і сили, і ресурси нашої нації мають йти на нашу перемогу для того, щоб вистояти, захистити нашу свободу, нашу демократію, наш вибір і нашу ідею української щасливої держави. Тому дійсно хотів би подякувати і вкотре хотів би це збір на автівки. На жаль, автівки втрачаються дуже швидко, особливо через велику активність ворожих і FPV-дронів, і артилерії, і скидів, і насправді в цих погодних умовах з гарною видимістю, з довгою тривалою світлового дня активність ворога дуже-дуже висока, тому поки цей збір триває, на жаль, декілька автівок було втрачено, але найголовніше, щоб ми чітко розуміємо, що техніка – це розхідний матеріал, але для вдалої роботи, зокрема, це збір на Підрозділи БПЛА, підрозділи артрозвідки. Ми маємо максимально використовувати світлий час доби, гарні погодні умови, щоб моніторити ворога, знаходити цілі для артилерії, для інших засобів вогневого ураження, вчасно бачити переміщення ворога. І чим більше екіпажів будуть працювати, чим більше наших крил в небі, тим більше і далі ми будемо бачити, і тим більше будемо знищувати ворожих цілей, ворожих гармат, накопичень, складів боєприпасів, піхоти ворожої і складів з боєприпасами. Тому дуже дякую, що анонсуєте цей збір, і дякую кожному українцю, який долучається до цього збору саме на підтримку нашої бригади і загалом на інші збори всіх сил оборони.
Ну, напевно, не треба пояснювати, чому важливі автомобілі, чому автомобіль на ходу рятує життя і вивозить із складних ситуацій. Мета велика – 1 000 000 гривень, але 886 тисяч зібрали, ну вже більше зібрали за час от включення пана Володимира. Тобто лишається зібрати трохи більше 100 тисяч. Немає малих донатів. Гривня, 2, 5. От що можете, долучайтеся, будемо вдячні за кожну гривню, наводити на екран камерою телефона, він переадресує на банк або за номером картки. Ну, 15 тисяч станом на зараз є. Володимире, але давайте, поки люди дивляться, користуючись нагодою, що поговоримо про ситуацію на фронті. Що на вашій ділянці, це Лимано-Бахмутський напрямок, як там зараз, як поводиться ворог?
Мої побратими з нашої 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж», які в ці хвилини, в ці дні виконують задачі, дійсно доповідають, що ситуація лишається дуже складною, надзвичайно складною через високу активність ворогу. Загалом по всьому сходу, по всій лінії розмежування, і, зокрема, це і Сіверський напрямок, і Лиманський напрямок, і Краматорський напрямок, Бахмутський, точніше, то ворог по всім багатьом ділянкам пробує так чи інакше просуватися. Це, повторюсь, зумовлено дуже такими погодніми умовами, які з однієї сторони дають можливість вдало вести динамічну оборону, і це відображається в зведенні Генерального штабу, коли ворог щодня тисячами втрачає своїх орків і втрачає техніку, втрачає артилерію. А з іншої сторони, це можливість для ворога активно вести ті чи інші дії, пробувати наступати. В більшості випадків ворога нічого не вдається злагодженої роботи, завдяки злагодженій роботі і артилерії, і мінометів, і героїв-піхотинців, і гранатометників, і вогневій підтримці, і пілотів, і завдяки пілотам FPV-дронів Сил оборони. Тобто ворога розматуємо, ворога щодня він несе втрати і на наших ділянках, на ділянках відповідальності нашої бригади. І тут, в принципі, не треба зупинятись. От, власне, сьогоднішня новина, коли оці от Найманці, негідники, зеки, злочинці, там інший соціальний елемент з боку окупантів, їм вже пропонують там близько 20 тисяч доларів за підписання разового контракту, як то кажуть, підйомні. Це насправді показує, що ворог з однієї сторони має відносно безмежну кількість живої сили, я вже мовчу про техніку, про ресурси, а з іншої сторони, так чи інакше, завдяки вдалим діям сил оборони і героїзму тисяч і тисяч моїх побратимів, і, зокрема, і в принципі кожного з сил оборони, то ворог так чи інакше відчуває втрати, відчуває вдалу роботу сил оборони і відчуває те, що він не зможе це безкінечно робити. Тому багатьох мотивує те, що ми маємо захистити, і багатьох мотивує, що ворог рано чи пізно закінчиться, і закінчиться його цей металобрухт, який він навиготовляв з початку створення цієї величезної імперії.
Володимире, ми зараз продовжимо розмову. Оперативний звіт щодо збору. Друзі, ще раз, давайте позначимо диспозиції, те, що ми маємо. Це був великий збір і він триває. Мільйон гривень, 1 мільйон гривень. І от станом на зараз залишилося зібрати 55 тисяч. Це реально.
50 уже, дивись, на ходу.
Вже тепер 50. Тобто фактично, це реально закрити, мати це з голови і дати можливість нашим оборонцям, побратимам Володимира Назаренка придбати необхідні автомобілі і виконувати завдання на фронті. 50 тисяч лишилося добрати, малих донатів не буває. Давайте зробимо так, аби цього виклику, цей виклик ми ще сьогодні, можливо, ще в цій добі, от лишається 1,5 години до кінця доби, але ми це все закрили. Ще раз, код QR на екрані, знизу реквізити, усіх вас до цього гаряче заохочуємо і ще раз нагадуємо, малих донатів не буває. Тут важлива кожна гривня. Залишилося зібрати 40 тисяч гривень. Це, враховуючи кількість аудиторії, враховуючи небайдужість українців, це цілком реальна мета. Володимире, ну поки триває цей збір, ми з вами говоримо весь цей час, люди, я сподіваюся, донатять. Поговоримо теж про відмінності погодні. Нам тут синоптики розповідали, що наступний тиждень він теж буде таким спекотним, як це було минулого тижня, там, до 37 навіть градусів у місті Києві. Наскільки на вас відбиваються ось ці температури, як вони впливають на виконання поставлених задач?
Ну, моїм побратимам, піхотинцям, власне, в будь-якому випадку складні погодні умови, так чи інакше, вони впливають на побут. Звісно, літо – це краще, ніж зима, особливо краще, ніж зима, яка була фактично в грудні або наприкінці, там, на початку березня, коли погода близька до того, що вночі легкий мороз, вранці, вдень легка плюсова температура, спочатку все тане, потім все замерзає. Це надзвичайно складні погодні побутові умови, в яких доводиться виконувати. Все пізнається в порівнянні, але знову ж таки жара, спека теж впливають на побутові умови, і можу тільки пригадати особисто, там, наприклад, з 22-го року, коли ми ще тримали оборону в майже оточеному Сєвєродонецьку і навколишніх селах, логістики фактично не було, а було тільки на лодках через річку Сіверський Донець. Тоді ми фактично пили воду, яку знаходили ледве там не з калюж, якихось озер, тому що дуже хотілося пити. І тоді, в 22-му році, влітку 22-го року, також була спека і було доволі жарко. Тому я б хотів більше поговорити про погодні умови, як вони впливають на тактику. Це висока рослинність. На жаль, ворог має собі змогу дозволити маскувати свої вогневі засоби, маскувати свою логістику, переміщення і накопичення. Тут набагато більше роботи у операторів БПЛА, у розвідників, аеророзвідників, пілотів коптерів, пілотів крил. От, власне, це збір на артрозвідку, на пілотів крил, які проводять в тила розвідку в тилах супротивника. На жаль, ворог активно використовує зеленку для того, щоб маскувати свої гармати, але з іншої сторони погода – це також можливість бачити кожен постріл, адже суха погода – це висока, велика пилюка і переміщення техніки, переміщення бронетехніки – це відразу курява, це відразу пил, який помітний, постріл гармати – це теж помітно, тому ворог відтягує свою артилерію до себе трошки в тил і більше намагається, знову ж таки, якщо говорити про артилерію, заривати свої гармати фактично в бліндажі, в капоніри. Чим менше піклується про маскування, більше піклується про інженерне обладнання. Також ми чітко розуміємо, що доволі складна ситуація через високу рослинність на полях, але тут потрібна уважність тисячі тисяч моїх побратимів, які на нулі виконують зараз ці хвилини, в ці години задачі, героїчно тримають оборони і доволі часто на багатьох десятках місцях фронту відбуваються стрілецькі контакти.
Володимире, ну ми не стали вас перебивати. Ми тут тихенько пищали в студії, нас не було чути, але кілька тому збір був закритий. Все, є 1 000 000 гривень завдяки нашим глядачам.
Дякую.
Це фантастика. Сподіваємося, що швидко вдасться купити ці автомобілі, і вони швидко поїдуть до вас працювати.
Чудова новина на кінець, ну фактично сьогоднішнього дня. І я дуже просив би, аби ви так само переказали подяку від імені кожного і кожної, хто підтримав цей збір для вас, для ваших побратимів. Я думаю, цим людям, які донатили, їм важливо, аби ви знали.
Так, ну ми дякуємо усім, хто долучився кожною гривнею.
Та це так.
Велика подяка.
Володимир НАЗАРЕНКО, позивний «Сонечко», начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан НГУ Нацгвардії, так, з нами щойно на зв'язку.
Нацгвардії.
Ну і на фінал нашої розмови ось така позитивна новина, яку не можна було би озвучити і реалізувати без вашої, шановне панство, участі. Всім дякуємо.